Здоровенькі були. Ой, не можу намилуватися нашим красенем. Він же так подорослішав, змужнів. Отакий зеленоголовий з білими коралями. А тут його дама, вона вже тримається їх. Ось разом ходять. Цей селезень, він приїхав, був з ними і вилупився, був з ними і тримається їх разом. Ходять вони четверо, тому що Джонні молодший його кусає. Так, хотів сказати, що ось ці крякалки, як я їх називаю, досить відповідно відносно спокійні. Ну, то що вони галасливі квакають. Хто дивився відео зважування, я думаю, що також ними задоволені. Ну, я ними задоволений їхньою вагою і вважаю, що це досить таки непоганий, хороший результат. Тобто, що пише книжка, вони це все оправдали наяву. Годується наша птиця не бог знає якими там кремами і зупами. Їдять вони в нас зараз звичайний овес, без всяких лігумінів і добавок, і тому з ними, як то кажуть, ніхто так не бавиться і не хваськається. Є, то є, нема, то нема. Тікають вони. А так вони їли в основному кабачок. А так основний раціон нашого годування — це влітку це йде кабачки і мелене зерно. Ну, правда, я робив комбікорм, трошки давав свого комбікорму, але на самому комбікорму вони в нас не сиділи. Відігнав від того білого селезня, щоб показати їх. Вони такі лякливі, не дуже, але лякливі, не є з таких дуже спокійних качок. Подобається те, що вони зранку поснідали, погнали собі на потічок і приходять ось зараз так після обіду перед вечір, ще трохи поїдять і йдуть спати. Тобто птиця, вона вже собі, як то кажуть, набрала ріст, масу, набрала ріст, потім набрала вже свою масу і, відповідно, вона вже тепер тільки підхарчовується, щоб собі далі жити і з голоду не вмирати. Гарні качечки, лишаються вони далі, як то кажуть, ось це наша буде така сімейка. Одна не мішана, невідомо яка, інша руанка і качур руанець. Тобто у нас 1 плюс 1, і одну ми лишаємо про запас, тому що вона хороша, має хороші вагові показники і цікава качечка. Побачимо, що вона може дати далі з цим качуром, які будуть в них діти. Болото роблять, як всі качки, у нас потічок так на подвір'ї нема де, вони зразу собі вибігають на потічок, там в водичці сидять, плавають, щось собі шукають і вечором приходять тільки ще на овес. Ось.
Такі наші малесенькі, гарненькі качечки. Гарні мають, ну не знаю, чи камера передає. Але дивіться, який в неї гарний вигляд. Качурик, бачу, що вони вже за качуром бігають і просяться, якби порватися, так прикольно, їхні підбігає качка, там щось головою до себе і бігає за ним. Він такий гоноровий собі, ніби їх не зауважує. Ну, побачимо, що буде далі. Можливо, вони би вже б і скоро би мали нестися, тому що вони в нас з березня, здається, чи квітня, то вже досить так непогано. Не знаю, скільки ті качки заносяться, але мали би вже, думаю, що скоро вони та й занесуться. Чи паруються, я не бачив їх, щоб вони парувалися, тому тут нічого сказати не можу. Що йде якийсь прогрес хлопця, але він з ними звикся, вони до нього привикли, він їх любить і вони його люблять. Бачимо, що вони вже тримаються окремо від мускусів. Все ж таки весна на носі і починаються формуватися такі групки. Я переживав, щоб часом де не парував мускус ось цих качок, тому що я бачив осінню молоді качурі парували тих качок. А тепер геть все помінялося. Лишається у нас Джонні. Джонні відлюбить своїх качечок, то думаю, що проблем з тим не буде. Ну що, всім гарного, мирного, тихого дня, любові і Божої благодаті. Показали вам ще руанців. І на цьому будемо йти далі щось працювати.